Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні в нас дуже в кадрі багато орхідей, бо будемо говорити про нові розпуски і про певні особливості кожної рослини. Ну от хочеться почати мені з цієї орхідеї, це в мене Сентидо. Орхідея майже в мене така була без корінчиків, це оціночку я купляла. Ось тут щось наросло, я ще її не пересаджувала і не буду, поки тут не буде такої гарної, такого скупчення гарного коріння, для того, щоб можна було пересадити. Ось така гарна. Квіточка 4,5 см. Запах такий цікавий, специфічний. Ароматна, гарна рослина. Ну, ось це в мене домашнє цвітіння, орхідея, бачила її різні варіації назви Санкіст або Санкіс. Кожен обирає для себе приємливу, величезна здоров'яча квітка, ну ви подивіться, яка вона на контрасті. Дуже гарна, вона мені подобається. Тут ще буде один бутон розкриватися, буде дві квіточки, таке перше домашнє цвітіння її. Також в мене тут є ось такий чудовий бігліпчик, також Venus Kiss, такий кряпчатий, тут така губа шикарна. Да? От і в мене тут поруч два бігліпа, наскільки вони різні. І по розміру, як вони, от сприйняття, да, от квітів дуже-дуже-дуже різне. Так, хочу гарно зняти. Це в мене перше цвітіння, це ж цієї рослини в домашніх умовах. Купляла вже майже відквіташку, тому навіть не насолодилася цвітінням цієї рослини. І я навіть, чесно кажучи, не пам'ятала, як вона мала виглядати. Орхідея підписана, назва є, але що воно і як воно взагалі не уявляла. Тут в мене таке велике скупчення бронзових квіточок, це орхідея Бронзовий Будда. Теж от в мене тут три квітоносика, трошки квіточок є, трошки відсушила, потихеньку-потихеньку розкриваються квіточки, аромат неймовірно приємний і він набагато цікавіший, ніж у Сентідо, тому що тут він чітко виражений солодкий цитрус, а у Сентідо аромат специфічний. Також в мене заквітла орхідея. Це в мене Тайсуко Джаспер без мутації, її сестра з мутацією зараз на реанімації нарощення кореневої маси. Сподіваюся, що ці дві рослини будуть в моїй колекції жити. Але подивіться, як вона так виглядає гарно, гарно, гарно. Ну, звісно, що орхідея Sunkiss, вона так конкретно виділяється в масі цих квіточок. Також в мене домашнє цвітіння орхідеї Honey Peach. Ось такі квіточки, і вона відрізняється від купованого літнього цвітіння. Але все одно дуже гарна. Вже розкрила всі квіточки. На 4 квітки зимове цвітіння. Ну, також це непогано, є на що подивитися, є на що помилуватися. Також тут в мене розквітла орхідея Бостон. Я дуже здивована, що вона взагалі вирішила квітувати, тому що я її купила оцінкою майже без коріння. Але вона за цей час наростила два листочка. Оці верхні, ви бачите, то це вона наростила в моїх умовах з осені. Ось така красунечка, 4 бутона в неї. Квіточка невеличка, але в цілому така цікавенька. І наостанок хочу з вами поділитися нарешті тим, що в мене відбулося. Я не очікувала. Я думаю, що ви всі не очікували. Ось такий тут в мене здоров'ячий кущ. Великий здоров'ячий кущ, орхідея Стеленбош Пелор. Нарешті розквітла. Вона в мене в тому році не змогла бутони відкрити. В цьому році десь з 1,5 місяця вже готові бутони дозрівші, намагалася відкрити. Два бутона я зняла, бо вона їх не відкрила, вона їх відсушила. І ось такий пелор у нас є. І ось такий напіввідкритий пелор. Зараз включу спалах.
Ось так виглядає пелор Стеленбош зі спалахом. Камера чітко передає його колір, він набагато яскравіше і рожевіше, ніж Монтре. Ось. Перекручена така квітка цікава, верхня відкриватися буде.
І ось така в мене друга квіточка. Ну, нарешті я хоч побачила. Це було просто неймовірне довге очікування цвітіння цієї орхідеї. Дійсно, що кущ виглядає здоров'ячим слоном. Ось так виглядає.
І нарешті ми вже бачимо квіточки. От так, якщо от подивитися, скільки в мене гарних різних орхідей, і кожна особлива по-своєму. І кожна мені подобається. Так що в такі холодні зимові дні підходжу до свого стелажу і насолоджуюся. Дякую вам за увагу! Побачимося ще у нових відео на моєму каналі. Бережіть себе та своїх близьких.